Доброго дня, малятка! А ви чуєте цей дзвін? Що це таке може дзвеніти? Так, це новорічний дзвіночок. Він нам сповіщає, що скоро-скоро вже настане Новий рік. А який же Новий рік без ялинки та подарунків? Ви згодні зі мною, діти? Так, звичайно, їх потрібно обов'язково мати. Ялиночка в нас уже є. Ось погляньте. Ось яка вона гарненька. Але мені здається, діти, що чогось не вистачає на ній. Як ви думаєте, чого не вистачає нашій ялинці? Так, ялиночка в нас не прикрашена до свята. Давайте сьогодні допоможемо ялинці і прикрасимо її різнокольоровими вогниками. Для цього нам знадобляться різнокольорові фарби. Так, ось візьмемо фарби такі. Синю, білу фарбу візьмемо, жовту і червона в нас є. Ось так. А ще нам знадобляться вушні палички. Ось такі. Ми вже ними малювали. Так, тож, все в нас готове, приступаємо до роботи. Беремо паличку, так, і вибираємо фарбу, яка нам подобається. От я візьму червону, перша мені подобається. Мочаємо паличку, так, і акуратно ставимо на нашій ялинці вогники по всій ялиночці. Ось так. Бачите, дітки? Червоні вогники з'являються на нашій ялинці. Так, намалюємо їх багато. Тільки вогники, дітки, малюємо, тільки на ялинці. Не вилазимо за неї. Так, намалювали червоні. Візьмемо тепер жовту фарбу. Так, мочаємо в жовту і додаємо жовтих вогників. Ось так. Багато-багато теж жовтих.
Ось є на нашій ялинці жовті вогники. Так. Тепер візьмемо сині ще додамо. Синю фарбу. Так, малюємо сині вогники на ялинці. Ось так. Багато-багато вогників. Щоб ялиночка була найкрасивіша. Так, а тепер додамо білесеньких сніжинок нашій ялинці. Для цього нам потрібна біла фарба. Так, і малюємо білі сніжиночки. Так, погляньте, діти, яка красива ялиночка в вогниках. А тепер давайте з вами спробуємо нашу ялинку засвітити, щоб наші вогники сяяли на всю кімнату. Спробуємо? Так, то для цього потрібно сказати чарівні слова, закрити очі і сказати: «Ялиночко, світись». І ялиночка спробує, мабуть, засвітитися. Давайте пробувати? Давайте. Ялиночко, світись! Малята, погляньте, наші чари подіяли. Ялиночка засвітилася різнокольоровими вогниками. Погляньте, як весело вони мерехтять на ній. Нам з вами залишилося тільки дочекатися новорічної ночі і знайти під нею подаруночки. Шановні мої дорослі і любі діти, я всіх вас вітаю з наступаючим Новим роком. Бажаю вам всім миру, здоров'я, побільше посмішок.
Солодких цукерок та цікавих ігор. А головне – перемоги. Нехай Святий Миколай чи Санта Клаус, чи інший який святий обов'язково покладе кожному під ялиночку перемогу. А я надіюся зустрітися з вами вже у наступному році. До зустрічі!